Доброго дня! У нас сьогодні ділянка на продаж дев'ять соток під будівництво на вулиці Промисловій, що в селі Хотів. Так, це вулиця, яка най-, найближче розташована до, до Києва. Так, з лівого боку в нас дорога пішла до Круглик, до села Круглик, і прямо виїжджаємо через ліс, виїжджаємо, бачите, вже ліс зовсім поруч. Через ліс виїжджаємо до озер. І там можна виїхати на Одеську трасу. Так? І ця дорога а, до Києва, тут буквально у нас а, ну, десь в районі чотирьох кілометрів. Так, е, вулиця Промислова, справа е, у нас Хотів, початок села Хотів. Ну, ми, ми якраз ми знаходимося на початку села, але основне село воно пішло вправо, а вліво пішла дорога до Києва. Так, з приводу ділянки. Ділянка у нас прямокутна, повторюсь, призначення під будівництво. Ширина ділянки двадцять метрів. Ця сторона, що заїзд із вулиці Промислової, чотирнадцять метрів. Прикладу план ділянки на екран, ви зрозумієте. І тильна сторона, там теж дорога проходить, там ширина фасаду двадцять метрів. Так, зараз ми обійдемо на другу сторону ділянки. Ось початок вулиці, яка йде на тильну сторону тут. Так, зараз ми знаходимося з тильної сторони. Ось ділянка у нас починається від забору. У нас е, від забору ось так. Получається, що ці вагончики вже на нашій території. Ось е, така е, з правого боку сусідня, сусіднє приміщення. Так, і з лівого боку, так, ну, від забору ми відраховуємо двадцять метрів. Так. І з лівого боку ще ділянка одна, ділянка пустує. Спереду, е, коротше, практично все забудовано, лише одна ділянка наша і сусідня зліва пустують. Ось так. Ну і там ми тільки що знімали з того боку, там вулиця Промислова. Повертаюсь назад. Що у нас позаду? Позаду у нас теж ще не, не роздані ділянки. Видно, є, коротше, лепи стоять, опори. От, вони досить далеко. Ну, ось так. Все, будь ласка, телефонуйте, кого зацікавило. Взагалі, хто цікавиться темою землі, підписуйтесь. На каналі буде багато чого нового. Тому ставте дзвіночок і ви дізнаєтесь першими.